І всім привіт усім. Не питайте, чого я така. І сьогодні ми будемо по кольорам Тавера робити наш скінчик. Погнали проходити. Ну, на якому впадемо, таку вещицю додаємо. Не зелену. Фух. А от коричневу можливо. Можливо. Тому що я цей раунд не дуже полюбляю. Але коли мені щастить, я проходжу коричневу річ добавляю. Я з телефона граю. Ну, я думаю, добавити мені коричневі волосся. Волосся, конечно. Так. Далі головне тут не вмерти. Вони просто зараз є бірюзово, не хочу залишитися в такій бірюзовій. Дуже саме. Ну, нічого. У мене немає фіолетових вещиць. Ні. А ще я, в принципі, могла закінчити сразу відео. Ну, нічого вже. Головне зараз на зеленому. Давайте дивитися, що є зелене.
Бо я, в принципі, нічого не купляла зеленого. Хіба що зелену кожу зробити. Але це якщо не буде нічого зеленого. Є зелене. Може, є штанішки якісь зелені? Нет. А ні, це типу зелений. Це зелений, зараз на мені футболка. Значить, не рахується. Бо я не можу в футболці цій залишитися. Тому що я просто коли зняла скін, вона в мене появилась. І ці же шорти. Проходимо цей раунд быстро. Без ніяких сумнівів. Так, червоний. Я хотіла би його оцінити. Ти цілий рік складала бабки, гроші. Цікаво. Ой. Ти цілий рік складала гроші. Шикарне плаття. Собі купила. На С туфлі. Та плаття 4 штуки. Ну, це теж рахується як червоне. Берем. Я тільки без шортів. Мені просто було тільки що незручно. Так, якщо я на цьому впаду, тоді в мене, в принципі, нічого, думаю, немає. От такого. А, в принципі, це коричневий був.
Ми можемо це пропускати. Того, що то був коричневий. А це зараз сірий. Знаю. Чи бірюзовий. Ну тут це щось сірий. Блін. Якісь сірі, сірі штани маю додати. Чи що? Але там має бути сіре. Але якщо там є ще щось іншого кольору, але там є сіре, все одно рахується. То був білий. Я думаю, або це, або ці. Мені підходять оці. І отакий скінчик в мене получився. Всім пока.